Перша амбулаторія сьомого центру первинної медико-санітарної допомоги відкрила свої двері після капітального ремонту, який тривав трохи більше року. Обслуговує медзаклад майже тридцять п'ять тисяч мешканців Інгульця, з яких майже дев'ять тисяч – це діти різного віку. До уваги відвідувачів закладу охорони здоров'я дванадцять лікарів, з яких десять – це сімейні лікарі та два терапевти, а також двадцять вісім медичних сестер.
Мы получили шикарные комфортабельные кабинеты, которые тоже оборудованы современной медицинской техникой. Значит, что у нас? Какие у нас кабинеты? У нас у каждого семейного доктора два кабинета. Один кабинет для приема э, пациентов, второй кабинет манипуляционный. Э, Кабинеты эм, профилактических прививок, м, кабинеты для принятия детей, маленьких детей до года.
Будівлю, де знаходиться капітально відремонтована амбулаторія, звели у сімдесятих роках минулого століття. Її кардинальне осучаснення відбулось завдяки, зокрема, й фінансуванню Українського фонду соціальних інвестицій. Загальний кошторис всіх будівельних робіт та супутніх витрат склав майже десять мільйонів гривень. На них капітально оновили внутрішні приміщення, поставили нові двері, вікна та сантехніку, замінили системи воду та електропостачання, відремонтували вентиляцію. А ще на мільйон гривень придбали медобладнання та розхідні для нього матеріали – кардіограф, монітор пацієнта, глюкометри, пульсоксиметри, інфрачервоні термометри, тонометри, цифровий стетоскоп тощо.
Відкриття амбулаторії після проведення капітального ремонту, який був виконаний в рамках проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури Українським фондом соціальних інвестицій. Даний проєкт був можливий при фінансовій підтримці наших донорів уряду Німеччини через Банк розвитку ка еф ве. Місто Кривий Ріг є надійним партнером Українського фонду соціальних інвестицій. Працюємо, вирішуємо питання, все швидко. Якби, я думаю, що ми задоволені разом.
Загальна площа всіх приміщень амбулаторії, де виконали ремонтні роботи, складає майже сімсот квадратних метрів. В тісній співпраці з міською владою мешканці Інгульця отримали сучасний та комфортабельний заклад охорони здоров'я. Зі свого боку влада міста придбала медичні та офісні меблі, профінансувала заміну стояків опалення, водопостачання та водовідведення першого та третього поверху.
Не дивлячись на військовий стан, ми продовжуємо займатися нашими амбулаторіями і створювати умови для наших лікарів і пацієнтів. От сьогодні після капітального ремонту відкриваємо В сьомому центрі на Інгульці амбулаторію, першу амбулаторію, котра вже сучасна, сто відсотків нове обладнання.
У співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій за чотири роки місто успішно втілило два медичні проєкти. В планах ще два. На черзі капремонт кардіологічного відділення «Тисячки» та клініко-діагностичної лабораторії інфекційної лікарні. Всього в місті для комфорту та зручності криворіжців працюють п'ятдесят амбулаторій. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.